Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. І зараз будемо робити коротенький таро-прогноз від зараз до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року для близнюків, для наших коханих. Подивимось, що буде їх чекати до кінця місяця. І достаємо першу карту. Перша карта у нас є така. Добре, тут у нас є карта миру. Карта мир, карта світ. Дивіться, яка класна, є радість. Тобто ви знаєте, що кінець місяця вам принесе задоволення, ви поставите всі точки, які заплановані справи, доведете до кінця. Можливо, ваші справи будуть показані десь іншими людьми, хто, хтось може вас похвалить, будете ви у всіх на виду. Але ця карта показує таке класне-класне завершення справ. Тобто місяць у вас пройде на ура, можливо, це буде відпочинок десь по світу, де ви будете їздити, для кого, для кого то буде як. І це старший аркан, він також нам показує, що не спиняйтеся навіть, ідіть далі, рухайтеся, всі ваші можливості, вони на висоті, ви знаєте, що вас дивляться і люди, ви знаєте, що ви працюєте з людьми. Тобто ніде не ховайтеся, будьте на виду у всіх, приносьте всім позитив, радість і буде вам все класно. Ця карта дуже позитивна, вона вирішує всі проблеми, остаточно ставляться всі крапки, які вам були, в яких справах. Тобто, загалом атмосфера дуже-дуже кінцева у вас на кінець місяця, дуже-дуже така лайтова, дуже вам сподобається. Друга карта для вас. Друга карта, дивіться, це у нас шестірка. Шестірка тут у нас жезлів. Це карта переможця. Близнюки, знаєте, ви щось багато зробите, що дійсно на вас будуть люди дивитися, за вами спостерігати, і вам дадуть награди якісь, ви будете дійсно у всіх на виду, якась така, можливо, у вас буде сімейна справа, так, що ви повинні її довести до кінця. Це дуже світла дорога, дорога з перемогою, хто десь змагався, хто десь там якісь екзамени робив, хто десь на роботі щось там робив, то повірте, ця карта показує, що ви переможете всі-всі свої е, такі справи, діла у вас е, теж дадуть за то якісь награди, розумієте за це. І Це карта вогняна, так, вона теж неспинна, вона надихає вас ще на новші якісь ваші справи, і вона розпалює далі у вас огонь, ви з гордо піднятою головою далі повинні йти робити, брати себе в руки, не спинятися. І з миром, з світом та карта показує, що все ж таки і, і так, і так на вас чекає добра доля. Ви зробили то все, ви показали всьому світові, що ви можете бути лідером, що ви можете нести за собою людей, так, щоб вас любили, щоб вас кохали, то й продовжуйте так. Місяць завершення вам дає дуже-дуже класний. І ще одна карта, дивіться, ще одна карта у нас тут випав король жезлів. Король жезлів – це така, знаєте, справедлива особа, в ньому дуже багато енергії. В вашому оточенні то може бути Овен, Лев або Стрілець. Це може бути ваш навіть такий пилкий начальник якийсь, який вам надає якісь накази. Так само це такий чоловік, який веде маси за собою людей. Так? У нас тут є шестірка, мир і, і виходить, і виходить цей король. Тобто цей король, можливо, вас до чогось такого завдання вам приведе, щоб ви все ж таки його виконали і стали в цьому завданні переможцем. Цей король, він, знаєте, він любить порядок, чистоту, він любить, коли все зроблено. І в нього така енергія теж вогню, він старається доробити всі справи до кінця. Тобто ви зробіть так, щоб ви на кінець місяця залишились тим самим королем, щоб у вас всі справи були на вищому рівні, щоб ви всього достигли на кінець місяця і получили за то награди, а получите, повірте, близнюки, ви получите якісь награди такі, та й вам і дадуть. Добре, давайте ще на другій колоді подивимось для вас, кохані близнюки, що вас буде чекати до кінця місяця, чим цей місяць закінчиться для близнюків, що він нам принесе, що принесе близнюкам. Подивимося ще одну карту. Так, тут у нас випала королева мечів. Королева мечів, дивіться, вона така класна та жінка, знаєте, вона така хладнокровна. У вашому оточенні це може бути жінка ваги, також це може бути близнюки і також може бути водолії. Знаєте, близнюки, це теж ваша якби карта, Бо ви відповідаєте за повітря, ви стихія повітря. І тобто, якщо ж дивляться жінки-близнюки, то, будь ласка, це випали ви. Будьте такі, знаєте, розумні, бо там воно птах літає, який сокіл, так, який вам показує, що ви повинні розумно підібратися до всіх ситуацій, закінчити всі справи до кінця. Тобто вам цей король навіть показує, це може бути якась пара, так, у вашому оточенні. Можете це ви бути з якимсь королем, якась пара може бути. Можливо, зустрінете того короля, можна ще так от дивитися, що до кінця місяця все ж таки з якимсь королем ви будете мати справу. Але вона, дивіться, вона така строга, хладнокровна, в, в неї розум є такий певний, вона знає всі свої стратегії, всю свою працю, в неї розложено все по полкам, так як повинно бути в житті, розумієте? І вона чекає, вона дивиться вдаль, в неї багато планів. Тобто ви так само плануйте, мрійте і здійснюйте ті плани, які ви вже наробили. Ця жінка, вона також, знаєте, такі розчоти якісь робить по життю, в неї вона може бути ще якимсь таким поважною особою в, в закладах, десь щось підписувати, документи. Тобто теж слідкуйте, можливо, вам треба буде якісь підписувати документи, які пов'язані з вами і, наприклад, з вашою там візою, так, бо захочете кудись поїхати, або за, доробляйте документи на загранпаспорта якісь, наприклад, то ця жінка каже, що вам треба їх доробити і поставити всі крапки. Тобто ще одну карту для вас. О, тут у нас випала, дивіться, двійка кубків. Дорогі близнюки, в вашому оточенні буде класна, класна якась зустріч. Двійка кубків нам несе дуже велику радість, якісь приємні договори з людьми, з, з, з якоюсь людиною, з однією, так, яку ви зустрінете. Можливо, навіть ви з цим королем будете підписувати якісь, наприклад, умови для своєї праці, або це може, якщо це дивиться кубків, так, це двійка кубків, вона нам показує таку цікаву зустріч вже любовного плану між вами і, наприклад, тим королем жезлів. Так? Так що дивіться, Двоєчка нам показує теж завжди вибір. Можливо, вам прийдеться робити якийсь вибір між якоюсь пропозицією. Давайте подивимось ще одну карту, але це дуже чуйна, класна така, знаєте, якщо будете підписувати якісь договори, то ви будете це підписати обоюдно, полюбовно, так, як повинно бути для вас. Це дуже класна карта, і така вона співпрацю несе дуже приємно. Ну, і ще одна у нас карта випала, то у нас вісьмірка. Вісьмірка жезлів, дивіться. Вісьмірка у нас то є карта така швидкості, швидкості ваших дій. Тобто треба буде зробити вам вибір. Вибір треба буде зробити, це двійка показує вибір, який треба буде бистренько прийняти вибір і зробити то рішення якомога швидше. Бо ця дама, ця дама, вона така, знаєте, вона строга, вона требує якоїсь дуже швидкої відповідальності. І тобто, дивіться на цей розклад, то я вам зараз зразу скажу, що вас чекає якесь обоюдне, якась обоюдна розмова, в якої ви вийдете переможцем. І ця розмова буде така швиденька. І вам так скажу, що вона навіть вам зробить дуже такі позитивні перемовини, так, у вас будуть, від яких ви будете доставати задоволення. І щось підпишете, щось таке підпишете дуже-дуже важне, що буде для вас. Може, вас по роботі далі просунуть. Якщо це в коханні, то у вас стрімко буде розвиватися ваша зустріч, ваше кохання буде йти. Тобто дії у вас тут дуже такі швиденькі будуть проходити. І ви до кінця місяця повинні будете залатити ту всю роботу, яка була для вас запланована тим самим королем. Так? Він, бо він може наказувати вам, що вам робити, а ви повинні бистренько прийняти рішення, обоюдно схопитись, підписатись і робити те, що вам запропонували. Ви то зробите. Мир вам показує старший аркан, що ви то зробите. Ще давайте одну підсказочку для вас, реверсі траверсів достанемо одну маленьку підсказку. І то є у нас, дивіться, карта Луни випала. Карта Луни нам каже, знаєте що? Вона каже нам: дослухайся до своєї інтуїції. Слухай, і ти станеш переможцем. Тобто це жіноче начало, це також може для жінок значити якась вагітність може бути, може ви е, е, швиденько е, так з тими, з, з тими всіми справами будете робити та Швидко достанете інформацію, що ви вагітні, наприклад, так, і ви будете: "Ой, ну і слава Богу". Так, ця карта нам показує, що не треба нічого боятися, треба довіряти своїм снам. Ви можете бачити якісь віщі сни, щось може у вас на кону таке серйозне стоїть, то ця карта вам дає дуже велику підсказку. Довіряйте своїм снам, довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своїм жінкам, якщо це чоловіки, бо жінки, вони відповідають у нас за, за, цю, за цей місяць, за цю луну. Вони, це може бути також в вашому оточенні жінка така, знаєте, водної стихії, рак, риба, так може бути, бо луна теж відповідальна за ці зоді... зодіаки. І також вам скажу тут же за старших аркана, якщо бачите цю карту з цієї мир і, і, і луна, то я вам скажу, вони позитивні. І справа у вас вирішується в тому випадку, якщо ви дійсно продумаєте, і тут треба, знаєте, зберігати таку трошки таємницю. Можливо, про свої е, якісь там плани не розповідати, щоб вони збулися. Тобто, дорогі мої близнюки і кохані, у вас до кінця місяця випадає дуже класний е, такий розклад, нема нічого такого болючого, серйозного. Вам попросту треба довіряти більше своїй інтуїції, рухатись вперед, бо вас оточують такі серйозні люди, з якими ви повинні співпрацювати, ділити свої якісь емоції, почати ділити. Можливо, це буде якесь нове знайомство з якимсь новим начальником, таким строгим або дуже активним. Тобто, дивіться, але загалом місяць показує вам, що е, класна така у вас атмосфера буде, тихенька, класна атмосфера. Робіть свою роботу потихеньку, і вам Боженько буде допомагати. Так що, мої кохані, тримайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я вас кохаю, обіймаю. Дорогі близнюки, бувайте, па!